Всім привіт! Я рада вітати вас на каналі Imagination. Мене звуть Ірина, і сьогодні хочу відповісти на питання книжкового тегу, який стосується того, що саме мене бісить у книгах. Дуже давно планувала відзняти відео подібного характеру. Навіть зробила для себе певний план, за яким я б розповідала, що саме найсильніше бісить мене в книгах. Але ось тут побачила, як Аня з каналу Аніка Блог зняла відео, <clears throat> в якому розповідає про те, що і правда її бісить. І там вона відповідає на питання тегу. І я вирішила, а чому я буду це щось придумовувати, як це говориться, придумовувати велосипед або колесо, коли воно вже є. Тому я взяла ці питання і також хочу на них відповісти. Перше питання: які сюжети в книгах вас нервують? Я б не сказала, що вони мене нервують, вони мені просто не подобаються. Якщо я це помічаю, то мені книга одразу стає не такою цікавою, як могла б бути. Перше, це коли немає ніякої передісторії в наших персонажів, коли вони спілкуються з іншими персонажами і відчувається, ніби в них не було життя до того моменту, допоки не розпочалась книга. Це жахливо, <laughs> мені здається, що тоді якось відчувається оцей фарс, відчувається, що це просто історія, яку вигадали, відчувається, що це не по-справжньому і не відбувається такого повністю занурення. І я особисто не співпереживаю таким персонажам. Це величезний мінус, як для мене, непродуманість оцих сюжетних ліній кожного, навіть якщо не буде повністю окремо розкрита доля певного персонажу, але я вважаю, що як мінімум автор має в себе в голові або схематично прописати всі його якісь зацікавленості, все його якесь життя, цю хронологію, так? І щоб він мав про що розповісти в книзі, щоб він мав що сказати, а не лише крутився навколо того, що є ніби головною темою цього сюжету. Наступне, що мене дуже сильно бісить, це коли одні й ті самі події повторюються, але трошки по-іншому. Часом це помічається в якихось любовних <laughs> романах, коли, наприклад, жінка закохується в чоловіка, вони там живуть певний період разом і все добре, все чудово, неймовірно, а потім щось стається, і ця жінка знову закохується в іншого чоловіка. Ну і так все в такому стилі. Також мені не подобається, коли повторюються сюжети. Я не скажу, що ці книги дуже погані, тому що я відношу до цих книг і «Голодні ігри», і «Дивергента», і «Бігуна в лабіринті», і «Тавровану», і дуже багато інших книг. Вони мають в собі щось дуже спільне, але є в них і щось кардинально інше. От мені дуже сильно б не сподобалось, якщо б я просто прочитала злизаний сюжет з тої чи іншої серії, яка стала популярною, її екранізували, або просто вона там всіх на слуху, і якийсь автор такий вирішив, ну треба ж тут написати щось подібне, і мені це дуже сильно насправді не подобається. Навіть беручись читати після «Голодних ігор» Дивергента, я дуже прискіпливо ставилась до цієї серії книг. Мені здавалося, що ця трилогія може бути неймовірно схожою. І, знаєте, Мене приємно вразило, що авторка, напевно, намагалась поставити для себе оцю мету не бути схожою, але от якась така тематика, все одно ці книги, вони всі подібні, так? Підліткова антиутопія, все в такому стилі. Але якщо щось в загальному таке подібне, то це жах-жахастик. Ще дуже мене дратує те, що коли для того, щоб якось розвивався сюжет більш динамічно, автор бере і просто без будь-якої мотивації персонажа змушує робити те, чого йому не те, що не хотілося робити. Ну, я думаю, що він навіть би цього не хотів робити. Не знаю. От в «Маестрі», книга, яка мені дуже сильно не сподобалась, посилання на огляд на неї вверху, от вся ця книга для мене побудована саме за таким принципом. Ну, от була собі жіночка, от виникли в неї певні проблеми, і там вона почала робити жахливезні речі просто без будь-яких обґрунтувань, ну, тому що їй так захотілося, і все в такому стилі. Не знаю, дуже мене та книга нервувала і не подобалась, і тому я просто її дочитала і забула. Хоча, насправді, не забула, часто про неї згадую, і з таким, ні, не сподобалась вона мені. Так, наступне питання. Які книги вам здаються переоціненними? Насправді, для мене це питання і ще одне питання в цьому тезі є, такими досить розмитими уявленнями про книги, тому що я не можу сказати, що от цю книгу треба читати всім. Навіть якщо вона вам не сподобалась, вам треба читати її, тому що там це, наприклад, класика або щось в такому стилі. Ну, мені здається, всіх смаки різні, і, можливо, книга, яка сподобалася мені, комусь просто настільки сильно не сподобається, що вони нею кидатимуться, що вони віддадуть її в бібліотеку або ще кудись, щоб їхні очі її не бачили, а я буду просто в неї молитися. Ну, якось в такому стилі, тому я не можу вам сказати, от книги, які мені не сподобалися, а всім вони подобаються. Ну, єдине, в мене таке зараз враження, що от всім подобається «Американський психопат», а мені не подобається. Ну, як всім? Більшість людей вважають, що це така шедевральна книга, як мінімум те, що я читала в коментарях, якісь відгуки, вона дуже їм подобається, в ній багато символів і всього в такому стилі, а ця книга мені настільки не сподобалась. Ну, просто в якомусь такому емоційному забарвленні вона не для мене. І тому, можливо, от саме ця книга. Третє питання. Які неулюблені книги ви читали заради буктюбу?
Насправді, у мене такого ніколи не було, щоб я щось для чогось читала. В мене є така звичка, я мушу дочитати книгу, навіть якщо вона мені дуже сильно не подобається, просто через те, що я вже взялась за неї, і, можливо, коли я її дочитаю, то все буде набагато краще. Так у мене було і з «Маестрою», і з «Американським психопатом», і з «Дихай» Енн Софі Брасми, і з «Іствіськими відьмами» у мене так само. Ну, так, я, можливо, думаю, що зроблю огляд, скажу, що книга мені не сподобалась, чому не сподобалась, все в такому стилі. Але щоб я її дочитувала лише через це, ні. У мене просто є дурненька звичка дочитувати книги. Хотілося б її взагалі позбутися, тому що це насправді марна трата часу. Але коли я бачу у себе на полиці недочитану книгу, наскільки б вона сильно мені не подобалась, я <laughs> мушу її дочитати. Не знаю, з чим це пов'язано, але поки що в мене все так. Четверте. Жахливий кінець, який зіпсував враження від книги. У мене не було такого, що прям настільки жахливий кінець, щоб я просто вже була, перекреслила всі мої захвати від серії, тому що якщо я вже читаю серію, то вона мені подобається. Ну так, я можу дочитати, наприклад, першу частину серії і <laughs> закинути, тому що вона мені, наприклад, не сподобалась. Але мені не сподобалось закінчення «Дивергента», мені навіть дуже сильно воно не сподобалось. Там було таке враження, ніби авторка і правда вирішила просто зробити не так, як було у «Голодних іграх». Потім мені не дуже сподобалось закінчення дилогії «Кеттердам». Я б трошки по-іншому хотіла все бачити, але це теж індивідуальне бачення автора і, можливо, так і повинно бути. Неможливо, а точно, тому що автор добре писав все. Але трошки мене вона не те, що розчарувала, змусила засумувати. <laughs> Якось так. Ну, я просто пригадую, що часто мене дуже дратують певні завершення книг через те, що відчувається або якийсь поспіх, або якесь вже опускання рук, щоб поскоріше вже це все закінчилось. Але це зараз лише ці згадують. Наступне питання. Якого вигаданого персонажа ви б хотіли убити? Насправді мені не подобаються негативні персонажі, які знущаються над дітьми, жінками, іншими чоловіками, старшими людьми і все в такому стилі. От мені хотілося б їх всіх вбити, враховуючи те, що я зараз на початку року прочитала книгу «Механічний апельсин», так мені б хотілося вбити головного персонажа цієї книги, Алекса. Я все ж таки надіялася, що хтось це зробить, але не так сталося, як гадалося, у нього зовсім інша доля.
Я не скажу, що мені просто апріорі не подобається якийсь персонаж. Мені не подобаються тупенькі персонажі, які не мають ніякого розвитку в книзі, в яких немає відповідної мотивації, і вони просто роблять, тому що роблять, бо так треба, щоб було більше якогось ефекту. Також мені дуже не подобається в книгах стосовно персонажів те, що часом в деяких книгах жіночих персонажів майже немає. А якщо вони є, то на фоні оцього такого мужнього, розумного, інтелектуально розвиненого чоловіка знаходиться така жіночка, приємна, гарна, симпатична, така, ну просто дуже-дуже для того, щоб бути поруч з таким чоловіком, але вона така тупесенька. От такі персонажі, вони ніби паперові для мене. Саме жіночі персонажі, які погано описані, мені здається, це такі просто кліше часом, тому що, можливо, лише я це помічаю, але дуже багато жіночих персонажів описані або дуже посередньо, це просто персонаж якийсь, щоб він був, тому що немає жінок в книзі, або він такий жахливий, такий неправдоподібний, що хочеться плюватись, кидатись і забути, і важко собі уявити, що саме так чоловіки-автори, тому що переважно це в чоловіків авторів, помічається, що невже вони саме так бачать жінок, якими <laughs> хочуть захоплюватись. І, ну, тому що завжди, мені здається, в книгах хочеться хоча б одного та жіночого чи чоловічого персонажа прописати, ну, такого, ну, от такого, щоб ним там просто мріяти про нього, <laughs> не знаю. А часом це жахливо. І коли бачу певні коментарі, чим відрізняється жіноче фентезі, тобто написане жінкою, фантастика або там і інші піджанри фантастики, так, коли там пишуть, що чим відрізняється, коли написав це жінка-автор, коли це написала авторка і коли це написав автор. І дуже багато таких негативних відгуків, що от там я не буду читати принципово книги, які написали жінки на будь-якому жанрі, тому що це якесь буде соплі і нічого серйозного. Але, як на мене, дуже часто жінки краще описують як жіночі, так і чоловічі персонажі. Тому що у них немає цього страху, що щось буде незрозуміло і не так. А чоловіки частіше за всього так, я погоджуюсь з цим, що, можливо, раніше так було. Чоловіки частіше за всього писали для чоловіків. І тому жіночі персонажі там були, ну, такі на задньому фоні, і це часом бісить. Відверто бісить. І шосте питання. Які книги, на вашу думку, мають бути більш оціненими?
Знову ж таки, це як із попереднім питанням, які книги є переоціненими. Ну, не знаю. Мені здається, що це кожного суб'єктивна думка. Комусь сподобалась книга, комусь не сподобалась. І він такий, а чому ця книга нікому не подобається? Вона ж така крута. Або навпаки, як це може подобатись? От я читала, що «Маестро» дуже багатьом кому сподобалось, а я просто нею плювалася, готова була, не знаю, там, поливати її водою і підпалювати. Хоча б вона не згоріла. Такі книги не горять. А на сьогодні в мене все. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось і було трішки корисне. Якщо так, то ставте клас і підписуйтесь на канал. Обов'язково внизу в коментарях відповідайте на питання цього тегу. <laughs> Мені буде дуже цікаво дізнатися, що саме вас бісить у книгах. І до наступних зустрічей, мої милі книголюби!